Коли це случилося в 19-му році, мені дуже було тяжело, бо я одна була, одна однісінька. Ми і сталися з чоловіком одні. А є такі сім'ї, яких поставалися родителі самі, матері залишилися самі. Ми живемо тією життю, яка життя ж була до тієї времени, поки діти в нас були живі, до 19-го року. Я живу тією порою.
Пані Надія – мама загиблого захисника Євгена Коростельова. Він був професійним військовим, закінчив Сумський інститут ракетних військ та артилерії.
Був в ОБСЄ, дуже знав хорошо англійський язик. Був у Косово, служив у Косово, там отримав звання подполковника.
На російсько-українській війні воював з 2014-го, мав поранення. Загинув у листопаді 2019-го на Донеччині. В нього залишилося двоє дітей. Його дружина, теж військовослужбовиця, зараз на фронті, розповіла пані Надія.
Робила, щоб ми як почувствували, що ми не одні.
Жінка впевнена, рідним загиблих захисників треба об'єднуватися, аби не лишатися на самоті зі своїм горем.
Нам треба спілкуватися з такими самими ж людьми, які втратили дітей. Такі люди, які не втратили дітей і не було в них такого великого горя, вони нас не можуть поняти.
Юрій Завальний теж втратив сина на російсько-українській війні. Ігор Завальний загинув поблизу села Щастя на Луганщині 3 вересня 2014 року.
Хоча мав всього 21 рік віку і була вагітна дружина, але не вагаючись, пішов з перших днів боронити свою державу. Тоді їх загинуло 16 чоловік, і там їх накрили смерчами.
Тепер, каже чоловік, головна мета – зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну.
Саме головне, щоб не забували про наших дітей, щоб не забувала держава, щоб не забувало суспільство, щоб не забувала молодь, щоб були такі хлопці, завдяки яким вони зараз можуть спокійно ходити, спокійно жити, творити. Наші теж хлопці мали багато планів на життя, працювати, будувати, творити, ростити дітей.
Чоловік розповідає, беруть участь у всіх поминальних заходах, про які дізнаються. Нещодавно були на Тернопільщині, де відбулася всеукраїнська проща для родин загиблих захисників. Там була і мама військового Максима Савченка, заступник командира мінометної батареї, інструктор парашутно-десантних військ Максим Савченко загинув 19 липня 2014 року під Лисичанськом. Йому було 25.
Когда началось читаться имена, на небе появились журавли. Велика стая журавлей, которая покружила над нами, наверное, три круга и улетела. Представляете, какая боль передается от родителей, от батьків, что даже птицы дали знать. Мы потеряли самое найдорожче. І це наша біль до кінця наших днів. І є люди, які Тільки що потеряли своїх рідних і близьких, і вони не знають, куди звернутися. А хто, як не батьки, можуть розділити і понять тих людей, які теж так же потеряли, як і ми, діток.
Марина Савченко розповідає, спочатку не знали, куди звертатися по допомогу чи підтримку, але тепер мають досвід, яким готові поділитися. У 2020 році мами загиблих захисників створили спілку родин загиблих міста Суми Сумської області. Її мета – допомогти людям, які потребують підтримки, допомоги або інформації після загибелі рідних. Одна із засновників спілки Валентина Ніколаєнко, яка втратила на війні єдину дитину. Микола Ніколаєнко пішов воювати рівно 9 років тому, 14 серпня 2014 року. Загинув у бою за Донецький аеропорт на початку 2015-го. Йому був 21 рік. Валентина Євгенівна збирає все, що стосується пам'яті сина, та зберігає всю інформацію, яку може знайти про підтримку родин загиблих.
Коли загинув син, життя вдарило дуже. Не про яку спілку ніхто не думав, жити не хотілося. Ну, а потім Бог дає життя. Ще до створення спілки, спілкуючись із родинами України, ми відчули, що треба створювати спілку. Ну, а потім Бог дає життя.
Як розповіла Валентина Ніколаєнко, спілка опікується тим, щоб рідні загиблих захисників із Сумщини не залишалися осторонь пам'ятних заходів. Зокрема, сприяла врученню рідним відзнак за воїнів, організовує роз'яснювальні зустрічі, а також свята для дітей загиблих. Саме спілка організувала і поїздку на Тернопільщину, де зібралися 1300 учасників з усієї України. Валентина Євгенівна каже, що співпрацюють з офіційними установами, які надають матеріальну підтримку для організації подібних заходів.
Ну, а потім Бог дає життя. Ми відчули, що треба створювати спілку.
Контакти спілки можна дізнатися в управліннях соцзахисту Сум і області, а також у центрі учасників бойових дій. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.